Француженка Софі Адено та бельгієць-люксембуржець Рафаель Льєжуа готуються до польоту в космос. Недавно вони закінчили курс підготовки астронавтів Європейського космічного агентства, який почався 2022 року. А останній рік вони проходили базову підготовку до тривалої місії на Міжнародній космічній станції. Туди вони вирушать 2026 року. Спочатку Адено, потім Льєжуа. 41-річна Адено народилася у Франції. Вона працює пілотом-випробувачем вертольотів ВПС.
It's incredible.
Це неймовірно. Бракує слів, щоб описати, наскільки я щаслива.
I'm really lacking words to describe how happy I am.
Це будуть 2 роки інтенсивних тренувань, безліч іспитів для кваліфікації, багато нових наукових експериментів, які треба підготувати.
But yes, it's going to be a great adventure starting now. 2 years of a lot of intense training, a lot of modules to qualify, a lot of new scientific experiments to learn.
Це буде насичено та інтенсивно, але я до цього готова.
36-річний Льєжуа народився в Бельгії. Він біомедичний інженер і нейробіолог, що вивчає дегенеративні захворювання нервової системи. Він літає на повітряних кулях і планерах.
I feel great.
Я почуваюся чудово.
I feel great. We just had the news of the assignments and I'm super excited.
Ми щойно отримали новини про завдання, і я дуже схвильований.
It's a new step in this incredible adventure.
Це новий крок у цій неймовірній пригоді.
It comes a bit earlier than what I was expecting, honest, but no, it's great.
Щиро кажучи, усе сталося трохи раніше, ніж я очікував, але це прекрасно.
Зі слів гендиректора ЄКА Йозефа Ашбахера, його агентство недавно провело переговори з НАСА щодо того, щоб у місячній місії «Артеміда» 3 місця виділили європейським астронавтам. Але вони, мабуть, дістануться досвідченішим. ЄКА покладається на НАСА та інші організації, щоб доставляти своїх астронавтів у космос. Загалом останнє навчання ЄКА закінчили 5 астронавтів. Агентство планує до 2030 року відправити на Міжнародну космічну станцію всіх 5. Ще 12 студентів відібрали в резерв. Базової підготовки вони поки що не проходили.